Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 5 серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira B. 12 рік, 163 тисячі пробігу. Ціна договірна, 1,7 дизель, комплектація Cosmo, коробка механічна, контакти присутні. Клімат-контроль є, бачимо. Парктроніки також присутні. Opel Zafira B. 12 рік, 164 пробігу, 1,7 дизель, свіжопригнана з Німеччини. Ціна договірна, власник Ярослав. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, 12 рік, 174 пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, не фарбований, 11700 ціна, контакти присутні. Бачимо, є сервісна історія. Клімат-контроль, підігріви, дисплей, мультикермо присутні. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 10 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель, 7750 ціна. Контакти до власника присутні. Так, є клімат-контроль, бачимо. Citroen C4 Picasso. 14 рік, 1,6 дизель, 10 250 ціна, автоматична коробка передач, 192 тисячі пробігу. Контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте.
Renault Grand Scenic. 2007 рік, 223 тисячі пробігу, 1,9 дизель. Контакти до власника ось тут присутні, ціна 5500. Так, добрий день. По салону є клімат-контроль, бачимо, круїз, мультикермо, коробка механічна, 7 місць, 7-місний. І панорамний дах присутній. Парктроніки також є. Volkswagen Touran, 10 рік, 223 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механічна коробка, 8950 ціна, контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу, на жаль. Бачимо, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 11 рік, 1,6 бензин, механіка, 7950 ціна, 235 тисяч пробігу, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено, покажу з іншого боку. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen сімейний. Так, тут у нас 11 рік, 204 пробігу, 9599 ціна, повна комплектація, 2-літровий дизельний двигун, механіка повністю обслужена, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинений. Ну, насправді 807 пижиків таких досить мало. Парктроніки, до речі, є. Містка дуже машинка. Недавно хтось запитував, давайте заглянемо. Бачимо, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Так, Renault Scenic, 10 рік, 180 пробігу, 1,6 бензин, коробка механічна, 7300 ціна, контакти до власника присутні. Так, це у нас звичайний, ні, грандовий, так? 7 місць? 5 місць. П'ятимісний гранд, парктроніки, фаркоп присутні. Peugeot 5008, 11 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач на максимальній комплектації, 7 місць, контакти до власника присутні. Так, салон на тканині з підігрівами, до речі. Клімат-контроль присутній, панорамний дах.
Так, шторки на задніх вікнах, парктроніки, фаркоп також присутні. Opel Zafira B, 11 рік, 187 пробігу, 1,7 дизель, не фарбована, з Німеччини, 7800 ціна, контакти присутні. Так, чистий охайний салон, кондиціонер бачимо присутній. Citroen Grand C4 Picasso, 8 рік, 1,8 газ, бензин, механічна коробка, 7 місць, 5200 ціна. Продиктуйте номер.
093 23 42 822.
090 093 23 42 822. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше інформації надасть по телефону. Opel Zafira з панорамним дахом, 10 рік, 1,7 дизель, максимальна комплектація, 191 пробігу, 7200 ціна, контакти присутні. Так, на жаль, зачинено, шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, підігріви сидінь, форкоп присутній. Citroen C4 Grand Picasso. 10 рік, 1,6 дизель, механіка, 7600 ціна, 215 пробігу, контакти присутні. Механічна коробка передач. Парктроніки та фаркоп присутні. Renault Scenic, 10 рік, 1,5 дизель, 6450 ціна, 271 пробіг, контакти до власника присутні. Opel Zafira B. 8 рік, 180 пробігу, 1,7 дизель, контакти ось тут присутні. 7400 ціна за автомобіль. Так, салон комбінований. Бачу. Можна заглянути. Так, покажу вам салончик. Панорамний дах ось так виглядає в Зафіри, цікаво. Вже нова панелька глянцева чорна. Присутній клімат контроль, круїз контроль. Хто не знає, автомобіль має 7 місць. Кого цікавить, телефонуйте.